Всім привіт! До фахового вступного випробування з психології та соціології залишилось 2 тижні. Це залежить від того, здаєте ви ЄФВВ, чи ви здаєте внутрішній іспит в університеті. Але все ж, давайте візьмемо таку найменшу дату, це 2 тижні. І у мене наразі часто питають вступники, чи встигну я підготуватись. І я вам розкажу про лайфхаки за допомогою моєї методички, як це можна зробити. Методичку для підготовки до іспиту можна придбати у мене. Вона складається з 5 розділів, так як і програма Міністерства освіти і науки фахового іспиту з психології і соціології складається з 5 розділів. За моїм досвідом, реально встигнути зробити якісно один розділ на день, щоб запам'ятати, щось проговорити, повторити. Всього в методичці 5 розділів. Тобто за 5 днів реально пройти всю методичку, і за цей час ви вже зможете пройти її і не раз. Я вам рекомендую робити слідуючим чином. Один розділ, один день ви вичитуєте, запам'ятовуєте, проговорюєте вголос те, що ви прочитали. Можете розказати близьким щось з того, що ви сьогодні прочитали, дізналися. Найкращий лайфхак – це цікавитись тим, що ви читаєте. Я розумію, що не може бути цікаво все, але ухватіться за те, що вам запам'ятали, за те, що вам цікаво, розкажіть це близьким, так ви запам'ятаєте. На наступний день можете почати підготовку з того, що ви повторюєте ключові параметри, ключові терміни з попереднього розділу. І так по наростаючій. Тобто на третій день ви сідаєте, повторюєте з другого та першого розділу і читаєте третій, на четвертий день ви повторюєте з третього, другого, першого і читаєте четвертий і так далі. Повністю реально зробити 2 таких кола, а то і більше, в залежності від вас, в залежності від того, як ви працюєте з інформацією та запам'ятовуєте. Я всім зичу гарного дня, успіхів на вступі і звертайтесь до мене по методичку.